Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі запашні, красиві і надзвичайно смачні гарбузово-картопляні оладки. Добрий день! Ви на YouTube-каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати гарбузово-картопляні оладки. За вікном осінь, а отже розпочався сезон гарбуза. І ми не можемо пройти осторонь. Ну що, поїхали? Для приготування таких оладок нам потрібні наступні інгредієнти. Сам гарбуз, картопля, петрушечка, яйце, сухий часник, сметана, борошно, сіль та перець. Спочатку натираємо гарбуз. Я його заздалегідь почистила, порізала на ось такі шматочки, щоб було зручніше з ним працювати. Натираємо на великій тертці. Це, мабуть, найважча робота в приготуванні цієї страви. Гарбуз подрібнила, отже, найважче вже позаду. Зараз натираємо картоплю. Її натираємо на середню терточку. До речі, щоб зекономити час для багатьох домогосподарок, я розробила меню на весь тиждень з покроковим приготуванням та відеорецептами. Посилання у мене під відео. Скористайтеся, не пошкодуєте. Це зекономить ваш час. Далі все просто замішуємо оладки. Беремо картопельку і трошечки її відціжуємо так, просто рукою, щоб вона не була зарідка в оладках. Ось так. Далі відправляємо сметану, щоб нейтралізувати колір картоплі. Вибиваємо сюди яйця, сухий часник. Я вже подрібнила петрушечку, невеличкий пучок, за бажанням петрушку. Солимо, перчимо, борошно всипаємо спочатку половину і дивитеся консистенцію свого тіста на оладки. Солимо за смаком. Гарненько все вимішуємо і в кінці додаємо борошно.
Яке ароматне, красиве на колір. Під руками відчуваю, що соковите виходить наше тісто. Так, борошно. Ось так. Тісто готове. Відправляємо на пательню, вливаємо трошки оливи і на маленькому середньому такому вогні будемо смажити. Влили на пательню рослинну олію і викладаємо оладки. Смажимо, як звичайні оладки. Єдине, що на досить невеликому вогні, щоб гарбуз зміг добре просмажитися. На кухні запахло осінню. 3-4 хвилинки на одній стороні і перевертаємо, як зарум'яниться, на іншу. Ну що, давайте подивимося. Бачите, вже можна перевертати. Перевертається досить легко за допомогою лопаток. Ось так. І обсмажуємо з іншого боку. Підсмажені оладки викладаємо на тарілочку, на паперовий рушничок, щоб він вібрав зайвий жир. І так працюємо з усім тістом. Ось така кількість оладок красивих, запашних, ароматних ми отримали з даної порції. Ну що, презентуємо і смакуємо? Ну що, оладки готові, тепер куштуємо. Давайте подивимося, які вони всередині, просмажені, такі рівномірна консистенція. Смакую! Ароматні, ніжний смак. Мені подобається додати у гарбузові оладки все-таки картоплю. Вона підсилює смак. Дуже смачно. Ви були в гостях на YouTube-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували гарбузово-картопляні оладки. Смакуйте на здоров'я і пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!